Одного разу маленька кицька на ім'я Мурка вирішила погуляти в саду. Небо було ясне і сонце світило яскраво. Мурка любила гратися з метеликами та слухати спів пташок. Але раптом з'явилися хмари і почався дощик. Мурка не любила мокнути, тому швидко побігла під велике дерево. Під деревом вона зустріла свого друга, їжачка Їжка. Мурка дуже засмутилася. "Не хвилюйся, Мурко, – сказав Їжко. – Дощик скоро закінчиться, а поки що ми можемо грати тут". Мурка і Їжко грали під великим деревом, поки дощик стукав по листю. Коли дощик закінчився, вони вийшли з-під дерева і побачили, як на сонці блищать краплинки. Дихати стало легше, повітря було дуже свіжим. "Дивись, Мурко, веселка!" – радісно вигукнув Їжко. Мурка подивилася вгору і побачила найкрасивішу веселку. Вона була така яскрава, різнокольорова та барвиста. "Дощик приніс нам веселку", – сказала Мурка. І так Мурка та Їжко продовжили гратися у саду, радіючи кожному новому дню. Вони більше не засмучувались дощику, а навпаки, коли він починався, чекали сонечка і веселку. "Тепер я знаю, – сказала їжачкові Мурка, – що після дощу завжди виходить сонце". А Їжко додав: "А після смутку завжди приходить радість".